Майстри народної творчості з усієї області приїхали сьогодні до Хмельницького, аби у переддень Дня Незалежності України продемонструвати свої вироби мешканцям обласного центру та гостям міста. Різноманітні вишивки, картини, предмети домашнього побуту – усе це 23 та 24 серпня можна придбати на центральній площі міста. Ось цей чоловік, наприклад, займається виготовленням копій старовинних церков з бамбуку. Майстер каже, цей матеріал є довговічним та зручним для такої клопіткої роботи.
Моя тема в кінці свого життя залишити після себе реліквії, ті, які зникли з землі. А щоб чіткіше їх можна було бачити, ніж на фотографіях, я відтворюю абсолютні копії.
Ляльки-мотанки, національне вбрання, українські сувеніри – усе це потребує неабиякої уваги з боку майстрів народної творчості, адже, до прикладу, над однією чоловічою чи жіночою вишитою сорочкою потрібно працювати протягом кількох місяців. Як каже пані Світлана, не дивлячись на те, що вже багато років займається вишивкою, продовжує опановувати нові техніки, які поєднує у своїй роботі. Проте й коштує таке оригінальне та ексклюзивне вбрання недешево.
Одяг такий ну, красивий, і що її хочеться носити в свято, не тільки десь на сцені, а десь і в театр можна піти, десь в філармонію піти, на концерт такій сорочці. І тому стараюся щось таке вишивати цікаве. Воно не дуже й продається, тому що роботи не дешеві, це ручна вишивка.
Кожна жінка могла на виставці пригледіти для себе і намиста, і кульчики, і браслети, і українські гардани на власний смак. Адже майстри представляли традиційні прикраси. Вибір тішив, а ось ціновий діапазон коливався від кількох гривень до сотень.
Ще дуже цікаві вироби є, які носили колись знать, які носили багаті люди. Вироби ці виготовлені з натурального коралу, з натуральних таких агатів чорних. Це вже йде більш елітний виріб. Тут дорогий матеріал. Теж йде клопітка робота, тому що після кожної намистинки в'яжеться вузлик.
Отож, протягом 2 днів мешканці міста можуть прийти на Хмельницький майдан Незалежності та оглянути роботи подільських майстрів.